Події, котрі відбуваються на сході країни, не залишають байдужими наших краян, адже там, на буремному сході, гинуть молоді хлопці за свободу, за процвітання України та мирне небо над головою кожного з нас. Свідомі полончани вирішили допомогти подільським бійцям та направили у зону АТО гуманітарну допомогу. Адже з огляду на те, в якому стані знаходиться наразі українська армія, допомога людей вкрай необхідна.
Зв'язалися ми з нашими хмельничанами, які сьогодні розказали історію, що потребуються сьогодні харчі, тому що після дзвонків таких, як на сніданок кілька, обід кілька, на вечерю кілька, води якоїсь привезіть чи ще щось.
Допомогу військовим збирали усією громадою, приносили речі, їжу, засоби особистої гігієни та гроші. Так, зусиллями жителів Полонського району зібрали понад 13 тисяч гривень на потреби подільських бійців. А стати волонтерами та транспортувати усі зібрані речі на схід зголосилося майже десяток самооборонівців.
Хай сьогодні перейметься вся країна, вся Хмельниччина нашим благодійним таким поступком і допоможуть. Якщо не може влада допомогти, ми, люди прості, допоможемо. Допоможемо нашим хлопцям, щоб вони сьогодні відстояли то, за що ми воювали на Майдані.
Самооборонівці кажуть, єдине, що може завадити транспортуванню гуманітарної допомоги в зону АТО – це мародери. Олександр Мельник стверджує, дзвінки з погрозами вже були, а тому наступні свої рейси до буремного сходу не афішуватимуть.
Є, звісно, вже негативні дзвінки, що нас вже якісь мародьори там чекають і друге, третє. Але сьогодні ми робимо праву справу, полезну справу.
Дарина Денисенко, Андрій Храбуст із Полонського району для інформаційного випуску.